Останньої суботи травня прилуцькі випускники попрощалися з дитинством та школою і зробили перший крок у доросле життя. За багаторічною традицією, випускники усіх загальноосвітніх навчальних закладів мали зібратися у центрі міста. Однак погода скоригувала усі плани, тож святкування перемістилися до міського будинку культури. В останній момент дощ вирішив таки не псувати випускникам свята, тож похизуватися своїм вбранням шикарним леді та елегантним джентльменам трохи вдалося. Вітали випускників із закінченням школи, а також давали сердечні батьківські настанови міський голова, а також гості, серед яких очільник обласного осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Валерій Дубіль та помічник Олега Авер'янова, керівника обласного осередку Радикальної партії Олега Ляшка.
Те, що ви здобули, воно вам пригодиться в житті сто відсотків. Але на цьому зупинятися не варто. Звісно, потрібно навчитися і обрати фах. Я всім вам бажаю, щоб кожен з вас мав таку фахову спеціальність, при як-, при якій він розумів, що це не робота, що це є його призвання, що це є його хобі, що це є те, до чого він прагнув. Саме тоді ви в житті ніколи не будете робо-, працювати, ви будете займатися улюбленою справою.
Хочу побажати, щоб ви цінували кожну хвилину свого життя, щоб ви жили з вірою в Бога і з любов'ю до ближнього, щоб ви цінували ваших батьків, ваших вчителів, щоб ви не забували школу, тому що вчителі – це ваші другі батьки, школа – це ваша друга рідна домівка, щоб ви не лякались ніяких перешкод, тому що Господь завжди посилає випробування, і вони тільки вас будуть закалять.
Ставте перед собою мету і добивайтесь її. Якщо на вашому шляху будуть перешкоди, обходьте їх і йдіть далі. Бажаю вам всього найкращого. Не забувайте батьків, не забувайте рідної школи, не забувайте рідні Прилуки.
Цього року школу у Прилуках закінчили двісті сімдесят сім випускників, двадцять один з золотою і троє з срібною медалями. Найбільше медалістів нарахували гімназії номер один та п'ять, а також середня спеціалізована школа номер шість. Навчальні заклади пишаються досягненнями своїх учнів, які відстоювали честь своїх шкіл, виборюючи призові місця в міських, обласних та всеукраїнських предметних олімпіадах. Були активними членами Малої академії наук, брали участь та перемагали у творчих конкурсах та спортивних змаганнях. Та перш за все показали себе справжніми патріотами своєї країни.
Це нове, молоде покоління нашої держави, яке виховане на почуттях патріотизму, яке виховане, щоб дійсно бажати собі бути гідним звання українка чи українець. Багато хороших слів можна говорити про кожного випускника.
Під гучні оплески випускники отримують заслужені нагороди, відзнаки управління освіти та подарунки від міської ради та гостей свята. Кожного цього дня переповнюють почуття. Кожен в голові продовжує вибудовувати нові плани і дещо шкодувати за тим, що от-от закінчиться.
Е, Сьогодні дуже для, важливий для мене день, тому що е, все-таки випускний, е, переживання, емоції. Дуже важливо бути в формі в цей день, бути не заплакати, як то кажуть. Дуже важливо е, віддячити всім вчителям. Е, Вони, я дякую всім своїм вчителям, що е, були такими ввічливими і, ну, виховали з нас настоящих справжніх людей. Звісно, буду сумувати за школою. Школа для мене це найважливіше, що було в моєму житті. Тепер е, найголові... найголовніше це є е, вступ до е, вишу.
Взагалі подобається школа, як би там не було, що школа, кажуть, це дуже важко, але все життя все одно будемо згадувати школу, кращі роки наші.
Був хорошистом, приймав участь у спортивних змаганнях. Зараз закінчив цю школу, задовільно закінчив на достатньому рівні. Ну, учителі дуже гарні, хочеться їм подякувати. Ну, як, від те, що і навчали нас, і життю, і предметам. Ну, взагалі, сказати просто щире дякую.
Не приховують своїх почуттів і батьки. Сьогодні їх маленькі донечки та синочки стали зовсім дорослими. Шкільні роки пролетіли як одна мить.
Ми випустили е, свою донечку Катрусю е, в таке доросле життя. Гімназія номер п'ять – це е, найкраща гімназія, найвищі е, дають знання. І ми дуже їм дякуємо.
Почуття найщиріші, найтепліші, найніжніші не тільки до своєї особистої доньки, а й до всіх дітей, які щойно стали випускниками. І хочеться побажати їм насамперед всім здоров'я, не тільки їм, а й їхнім родинам. Нехай вам щастить, мої шановні, і в подальшому житті, щоб ви тільки були щасливі, мудрі і щоб вас Господь Бог завжди оберігав.
Ще декілька годин ці усміхнені хлопці та дівчата будуть разом. Попереду у випускників святковий вогник і традиційна зустріч світанку. Далі кожен піде своєю дорогою, за своєю мрією.